Підкорили Гімалаї ветерани спецпідрозділів ГУР «Артан» та «Кракен» дісталися базового табору Евересту на висоті понад п'ять тисяч метрів. Підйом здійснили в межах благодійного проекту, мета якого – привернути увагу до проблем бійців з ампутаціями та зібрати три мільйони гривень на боротьбу з фантомними болями. Про цю експедицію детальніше поговоримо з її учасниками. Це наші гості в студії Іван Тарн, ветеран спецпідрозділу «Артан» ГУР Міноборони, і Тетьяна Яловчак, амбасадорка проекту «Limitless», перша українка, яка підкорила всі сім найвищих вершин усіх континентів. Я вас вітаю, дякую, що сьогодні прийшли до нас в студію.
Вітаємо, дякуємо.
Вітаю.
І з Днем Києва, до речі.
І вас навзаєм. Перед тим, як ми почнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на ку ар-код на ваших екранах. Це означає, що у нас проходить збір. Тож, будь ласка, долучайтеся до цього збору. А пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, на що саме збираєте?
Ми збираємо гроші на нашим бійцям-ветеранам, які мають ампутації, але фантомні болі. Це дуже велика проблема, тому що кінцівка є, але її немає, і вона болить. Про це може подробніше розповісти сам.
Ну, ви, в принципі, все, все сказали. Це ну, часта проблема, що після ампутації лишаються так звані фантомні болі, тобто болить та частина тіла, якої вже фактично нема. І це потребує дуже спеціалізованої терапії, щоб цим, цим боротися. І от на, на це спрямований саме збір.
Тож, шановні глядачі, попрошу кожного і кожну доєднатися до цього збору. ку ар-код на екрані. Трохи нижче там є і номер картки, куди ви також можете задонатити. Будь-яка комфортна для вас сума. Хто скільки може, тому що ви розумієте, що фантомні болі, вони просто так не приходять, і з військовими потрібно працювати. І саме для цього ми можемо допомогти і допомогти нашим військовим вернутися до нормального життя після от такої травми. Тому, будь ласка, доєднуйтеся і не будьте байдужими. Давайте поговоримо про Еверест. Для мене це неймовірна історія, тому що я, скажу чесно, я боюся висоти. Як ви наважилися? Як ви наважилися піти з військовими, з ветеранами? Що було найскладніше в підготовці цього всього?
Дякую вам за запитання. Я хочу сказати, що коли ти не знаєш обсягу того, що буде, то легше. І я, наприклад, не знала, що буде настільки важко зараз іти до Евереста. Коли я сама за себе відповідаю, да, і в дві тисячі шістнадцятому році була на Евересті, це простіше. А коли е, все ж таки у мене е, ветерани, і я маю продумати за декілька шагів е, наперед, і дякую, що з нами був ще Тарас Позній, і він дуже професійний альпініст, і дуже він допомог з організацією. Наважились ми через те, що з дві тисячі чотирнадцятого року у нас війна. Але нам кажуть, зараз ми привеземо ветеранів Британії, Франції, Америки для того, щоб показати, як треба реабілітуватися.
Для мене незрозуміло. І я вирішила, що нам треба робити наших героїв. Я два роки не ходила в гори, але потім я зрозуміла, що підкори свій Еверест. Наші хлопці мають бути прикладом зараз у всьому світі, і вони мають розповідати французам, американцям, усьому світу про те, що вони незламні, що вони надлюди, що вони навіть після служби далі реабілітуються ось так і досягають нових вершин в прямому сенсі.
Пане Іване, а чому ви наважилися? Це було вашою мрією?
Ну, насправді це була, е, була мрія, але я навіть не, не, не вірив, що вона ще, ще реалі, мож, може реалізуватися. І коли мені поступила ця пропозиція, ну, чесно, довго не вагався. Якби я схопився за неї руками і ногами, можна сказати.
Ми бачимо зараз кадри цього підйому. Скажіть, от для вас особисто, що було найважчим під час цього підйому?
Е, ну, найважче це, це висота, бо ти кожен день реагуєш по, по-інакшому, якби тіло, тіло реагує на нестачу, нестачу кисню. Е, тому з цим це було такий най, найнеочікуваніший, скажімо так, фактор в, в цій, в цій всій експедиції, хоча він, ми розуміли, що він буде, але як він себе проявляти, це, це було незрозуміло. І насправді кожен день був якийсь новий сюрприз. То, то голова боліла, то температура піднімалась, то якісь з травленням проблеми. Тобто, ну, це такі прояви до адаптації організму до, до великих висот.
Пані Тетяна, от на цьому маршруті до базового табору Евересту, які були, можливо, найскладніші моменти чи ділянки маршруту, де вам доводилося працювати ще як і мотиваційним ем, спікером, як психологом, щоб говорити з хлопцями, якось їм допомагати психологічно?
Дуже вам дякую. Ви просто для розуміння, це одинадцять днів постійного напруження і труди, труда. Коли людина з двома ногами, вона може зробити це за п'ять-шість годин, а ми йшли де, деколи десять-одинадцять годин. І це перенавантаження і для нас, і, звичайно, для хлопців. І тому, да, потрібно було деколи кричати, тому зараз в мене голос з'явився, але трохи з хрипотцою. А так, Іван, скажи, я взагалі взагалі геть не розмовляла. Після того, як ми повернулися, я не, розгов... ну, не розмовляла через те, що ти на висоті, холодний воздух, повітря, тобі потрібно спілкуватися. І а-а-а-а, я засипала. Дуже хлопці потужні, багато мотивації не потрібно було. Через те, що вони були самі замотивовані. Вони можуть замотивувати зараз кого хочеш. Тобто я не докладала до цього великої кількості своїх сил. Тільки іноді казала, що да, болить голова – це нормально. Да, шлунок – ну це нормально. Це гори, різне буває. Гірська хвороба, вона по-різному проявляється. Тому наші хлопці самі потужні в світі, і тому їх не треба мотивувати.
А що вам надавало сили? От ви кажете, боліла голова, але все одно ви ж далі йшли, далі продовжували рух. Що надавало сили?
Ну, з, з нами зараз немає ще Саші, ще одного учасника, і в нього висока ампутація, як ви, може, бачили на, на кадрах. Тобто він йшов на милицях.
І ну, оце насправді була мотивація для всієї групи. Ми розуміли, що йому важче, важче всіх, і він, якби, він йде. Е, у нас, у нас варіанту не було. Не, не, за, ми, ми тільки за ним встигали і все.
Його бачили люди на тропі і казали: робот, робот, Ukrainian machine, Ukrainian machine. <laughs> Да.
Ну, це дійсно сила духу величезна. Я ще раз хочу звернути увагу наших глядачів на ку ар-код на ваших екранах. Це означає, що триває збір. Ми збираємо для наших військових, які втратили кінцівки і страждають фантомними болями. Тож, будь ласка, доєднуйтеся, аби допомогти їм і вселяти їм віру, і допомагати їм далі жити нормальне життя. Пані Тетяно, давайте детальніше поговоримо про підготовку. Ви вже трошки згадали про це. От як, скільки днів зайняла підготовка? Це ж і спорядження, і якісь фізичні, можливо, навантаження були перед цим, щоб спробувати себе, ну, можливо, там на маленьких дистанціях.
Я хочу вам сказати, що у нас вийшла дуже цікава ситуація. Коли Саша погодився, що він іде, і ми пішли в Голосіївський парк тестувати, що ми можемо. І висновок був, про це треба казати, тому що його сила, воля, вона настільки, настільки велика, що я просто пишаюсь їм безмежно. Що відбувалося? Ми вирішили п'ятнадцять кілометрів пройти, але ми пройшли ще сім з половиною. І він сказав: ні, дякую, хватить, я поїхав. Але пройшло два дні, і він каже: ні, я повертаюся. Тобто це було емоційно, да, важко, але ні, я буду рухатися далі. І коли ти на нього дивишся, що він на милицях пройшов ці одинадцять днів, як Іван, у Івана було а, воспалення і гноїлась раночка, але одинадцять годин бути в лайнері, в силіконі, це, ну, забагато, але вони йшли, вони рухались. Тому наша підготовка, вона була вся на ентузіазмі. І я ще раз хочу наголосити на тому, що тут духовітість наших хлопців і незнання те, що очікує, воно одне, мені так здається, воно доєднало одне одне.
Пане Іване, докладніше розкажіть про вашу підготовку.
Е, ну, насправді, як, як Таня казала, підготовки було не, не так багато. У нас було е, пару, пару виходів от в Голосіїво, де нам, де нас ознайомлювали з якимись технічними моментами. Е, нас дуже добре екіпірували, і тут я можу скористаюся моментом подякувати нашим партнерам проекту, бо незважаючи на такий короткий час підготовки цього всього, вони таки визвалися і підтримали нас. А це саме Агросем, мережа заправок ю пі джі, будівельна компанія Residence Development та Фонд відновлення інфраструктури в Одеській області. Тобто вони нас, нам дуже, дуже значно допомогли, і завдяки них насправді це, це все і, і сталося.
Які?
А з фізичного точки плану, ну, ми розраховували нашу військову підготовку, так як ми все ж таки спецпризначенці, а це цих бувших не буває, тому розраховували на свої сили.
Тобто допомогло вам ця підготовка?
Звичайно, звичайно.
Що було, що відчули, які емоції були, коли ви нарешті дійшли?
От мене зараз всі питаються, як і що ти відчував, які були емоції, і ну, я тут не знаходжу слів, щоб це якісно передати. Це просто неймовірно. Ну, я вже, я вже казав, що коли ти стоїш там і дивишся на ці гори, бачиш ці пейзажі перед собою, ти просто не віриш своїм очам. Це, ну, щось неймовірне. Тому закликаю всіх сходити і подивитися насправді.
Чи можете от звернутися до ветеранів, які, можливо, хочуть, але не наважуються, можливо, чогось бояться?
Так.
Що порадити їм, щоб перебороти страх, можливо?
А от робити цей перший крок. Все це саме основне. Ти коли робиш перш, перший крок, і ти вже в процесі, ну, знаходиш в можливості, знаходиш варіанти, як, як цей шлях подолати. Саме основне – не боятися зробити цей перший крок.
Я ще раз хочу звернутися до наших глядачів. Триває збір для наших військових, аби допомогти їм боротися з фантомними болями. Це військові, які мають ампутацію. ку ар-код на екрані, трохи нижче є номер картки, тож, будь ласка, долучайтеся до цього збору, а ми продовжимо нашу розмову. Пані Тетяно, це не вперше, коли ви ведете ветеранів, військових, разом йдете з ними підкорювати вершини. Чому ви вирішили цим займатися? Адже це, ну, специфічна така місія.
Дякую. Напевно, це виникло ще через те, що мій хлопець, він військовий. І треба розуміти, це боляче, але не можна на це закривати очі, що люди, які на війні, з ними може статися любе. І мені треба це розуміти. І, напевно, ця відповідальність за хлопців – це дуже велика повага за те, що вони для нас роблять, за те, що вони нас боронять. І якщо я можу зробити хоч щось, свій, свій вклад, то я його роблю. Я перша в Україні започаткувала сходження в гори з ветеранами на знакову вершину світу. І ми перший раз ходили з е, Олегом Шаховим, він із третьої штурмової, потім зі Степаном Коробкіним. Е, він, не, ну, не буду казати, не пам'ятаю, чесно, п'ятдесят четверта, мені здається. А, і зараз це Еверест. І все це робиться для того, щоб інші військові і цивільні подивилися на те, що це можна робити в різних сферах, в різноманітному. Це не обов'язково йти в гори. Я написала колись книжку «Підкори свій Еверест». Так я закликаю «Підкори свій Еверест». Комусь приготувати борщ – це Еверест. Вкласти дитину спати – це Еверест. І наші хлопці, які це досягають, це їх Еверест. І да, мені хочеться, щоб далі це продовжувалося. І в мене є мрія. Якщо ви не запитали, то я вам скажу. <laughs>
Обов'язково, обов'язково хочеться почути вашу мрію. Розкажіть детальніше.
Я дуже хочу піднятися на вулкан Сідлий в Антарктиді з нашими військовими або військовим.
Тому що там не було жодного українця, українки. І да, таким чином я закрою проєкт «Сім вулканів» і сім вершин. І таких людей тільки п'ять на планеті Земля. Да, для мене це знаково, але це знаково я хочу зробити разом з військовими, розумієте? Щоб нам треба показувати, яка Україна потужна, що ми можемо робити. І тому мені дуже це от прям горить. Якщо у нас є зараз люди, які можуть допомогти нам з фінансуванням, будь ласка, пишіть, звертайтесь, Інстаграм, Фейсбук, Тетьяна Яловчак. Вибачаюсь, на правах реклами.
Пані Тетяна, а чи можуть ветерани, от, які хочуть піднятися разом з вами, звернутися до вас так само?
Звичайно, у мене відкрита сторінка, і да, коли, ви розумієте, що не кожен ветеран готов це зробити. Коли я шукала першого хлопця піднятися на гору Казбек, це було дуже проблематично. І я почала з травня, я була в Superhumans, в Unbroken, в Invictus Game, і да, наші хлопці потужні, але не кожен готов прийняти цей виклик. І потім я зайшла, знайшла да, там, хлопця з третьої штурмової, а іншого в Титанових. Тобто це не так просто. І коли я шукала, мені кажуть, ой, чому ти до нас не звернулася? Я вибачаюсь. Потім, коли в другий раз я шукала, а, а особливо не було бажаючих.
Ну от, можливо, сьогодні подивляться наш ефір і знайдуться бажаючі звернутися, щоб разом з вами на вулкан піднятися.
Дай Боже, я з радістю.
Насправді, наш час добігає кінця, то хочеться з вами ще більше поговорити, але я вам дякую, що ви знайшли можливість прийти. Я вам дякую за цю неймовірно надихаючу історію підйому на Еверест. Це справді мотивує. Я думаю, кожного глядача сьогодні це також змотивувало підкорювати, як ви правильно сказали, свій Еверест. Для кожного це своє.
Свій.
Дякую, що ви робите, і вам, пане Іване, дякую за службу.
Дякую вам.
Я нагадаю...
Підписуйтеся на наші сторінки і слідкуйте за нашими проектами, які, можливо, будуть відбуватися, і хлопці, які ви кажете, пусть долучаються.
От, будь ласка, звертайтеся. Я нагадаю, що гостями нашої студії були Іван Тарнов, ветеран спецпідрозділу «Артан» ГУР Міноборони, і Тетьяна Яловчак, амбасадорка проекту «Limitless», перша українка, що підкорила сім найвищих вершин усіх континентів.